Будь ласка, інформацію. Угу, дякую.
Провідниця потяга Ужгород-Запоріжжя перевіряє документи пасажира перед посадкою у вагон.
Перевіряємо проїзний документ, е, паспорт або документ, який удостовіряє лічність. Е, Також перевіряємо тест П Ц Р, який зроблений за сімдесят дві години до початку поїздки, або сертифікат о вакцинації, хоча б об одній дозі.
Юрій Загребельний хоче їхати до Дніпра. Аби його впустили у вагон, зробив П Л Р-тест.
Був у друга в гостях, їду тепер додому. Вакцину я зроблю вдома, а зараз я зробив тест П Л Р Т, тому що треба було на поїзд.
З двадцять першого жовтня, відколи почали діяти нові правила безпечних перевезень, усі пасажири цього поїзда мали при собі необхідні документи, розповідає начальник потяга Ужгород-Запоріжжя Максим Миргородський.
Наразі випадків, коли е, пасажири е, на посадку приходять до поїзда без ковід-сертифікатів або П Л Р-тестів, е, таких випадків на нашому поїзді не траплялося.
Вікторія Федько працює касиркою на залізничному вокзалі. Під час її зміни, каже, пасажири повертають три-чотири квитки.
Пасажирів ми попередили про наявність сертифіката або негативного тесту. Пасажири це почули, все одно купили квиточки і пішли. Через деякий час вони приходять і хочуть повертати квиточки. Справа в тому, що провідник їх не пустив до потяга, тому що в них не було належних документів. На що пасажири були дуже обурені, обурені тим, що повернення відшкодовувалося дуже маленьке. І на моє, на моє, на мою інформацію про те, що необхідно мати документи при посадці, тому що їх не посадять, вони, напевно, ну, подумали так, що це не потрібно.
Наявність ковід-сертифікатів або П Л Р чи експрес-тестів під час міжобласного перевезення мають перевіряти правоохоронці, каже заступник начальника Нацполіції Закарпаття Роман Ус. Для цього в області працюють двадцять чотири рейдові групи.
Перевірити, відповідно, чи дійсний сертифікат, чи фальшивий, є два варіанти. Або він підтягнутий в додаток «Дія», де реально можна сканувати через планшет, відповідна програма встановлена у працівників поліції, які входять в рейдові групи, що здійснюють перевірки, або ж через медичні центри, відповідно, кожен сертифікат має відповідний свій номер і виданий відповідним лікарем, де у медичних центрах відповідна база існує.
За словами Романа Уса, якщо Закарпаття опиниться в червоній зоні, в області залучать додаткові рейдові групи, які стежитимуть за дотриманням карантинних обмежень і перевірятимуть наявність документів для міжобласного перевезення. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.